Це є перша така е, подія для е, українського прикордонного відомства, яке отримує е, катер українського виробництва Феодосійського заводу «Море». Ми зараз пройшли певні випробування і хочу сказати, що по відгукам власне моряків, командира загону морської охорони, командира катеру, це є надсучасна техніка. Там є дуже класна навігація, там є дуже потужна і економічна силові установки, і тридцять вісім вузлів швидкість на морі при трьох-чотирьох балах. Це є серйозна потуга для того, щоб браконьєри і будь-хто, хто вчинив, хто буде вчинювати протиправну діяльність на морі, знали, що у нас є чим відповісти. Прикордонна служба і морська охорона є відомством правоохоронним, тому катер він є, скажімо, не, не дуже такий сильно озброєний. Ви бачили тільки один кулемет, але для того, щоб здійснювати завдання по перехопленню суден-порушників, браконьєрів чи тих, хто транспортує нелегалів, його абсолютно добре вистачить. Він маневрений, він швидкісний і він дуже комфортабельний для екіпажу.